В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. У середу вдень, 15 травня, ворожа авіація атакувала центр Херсона. Зруйновано будинки, поранено мирних мешканців, зокрема 15-річного підлітка. У центральному районі Херсона пошкоджено кілька житлових п'ятиповерхівок, згоріли автомобілі. Вибухову травму та забій голови дістав літній чоловік. Госпіталізовано дві жінки. У них вибухові травми та осколкові поранення ніг. За попередньою інформацією, загалом внаслідок обстрілу постраждали щонайменше 11 осіб. Наймолодшому постраждалому 15 років, найстаршому 88, повідомили в Херсонській ОВА. Медики у воєнний час не просто лікують, а стають психологами, адже багато пацієнтів пережили і переживають страхіття війни. Тому нині людяність і емпатія стають головними якостями. Особливо це відчувається для породіль, адже не завжди чоловіки-військовослужбовці можуть прийти до пологового будинку та надати підтримку. Сьогодні жінки хвилюються і за близьку людину, і за новонародженого. Як допомогти їм з цим впоратись та яким чином підтримати і самих лікарів – відповіді у нашому наступному матеріалі.
Народження дитини – це завжди радість. З іншого боку, під час воєнного стану це додаткова відповідальність і турбота. Як для породілі, так і для медиків, адже саме вони є першими поруч.
А в них є теж свій особистий стрес, да? Є загальний стрес. І ще є додатковий, який принесли сьогодні. І якщо ми не будемо піклуватися про їх психічний стан, да, про їх ментальне здоров'я, допомагати їм, слухати їх, надавати їм можливість, щоб вони знайшли ту точку опору, да, на яку вони можуть стати, то хто нам завтра зможе вже допомогти? Бо лікарі – це ті люди, куди ми йдемо, по-перше, за допомогою.
Дати розуміти чоловікові, що ти з ним поруч, що при будь-яких обставинах ти підставиш своє плече, що ти його тил, ти його дружина, ти та людина, раді кого він там воював, у тих окопах мерз і все інше. Ну і діти, звісно, так само.
У першому пологовому вже мають кілька випадків, коли народжували жінки, а їхні чоловіки приходили у відпустку з передової. Такі ситуації потребують надзвичайної уваги і турботи, говорять медики.
Ми все робили тільки щоб, що він тільки не просив, я хочу так, я хочу так, будь ласка. Будь ласка, тому що я розумію, що він через неділю чи 10 днів поїде знов. І тут він знаходиться, тому що хоче побачити, мабуть, найголовніше, що є в ньому житті, народження дитини. Тому ми сьогодні навчаємось, ми дуже хочемо бути поруч з ними, щоб вони розуміли, що ми робимо все тут Щоб їхнім сім'ям, їхнім дружинам було тут добре. І всі чекаємо на перемогу, тому готуємось, гартуємось, все буде добре.
Нерідко лікарі стають психологами для пацієнтів. Уважність, чуйність та емпатія – ці людські риси та якості набувають особливого значення під час спілкування та лікування.
Головне – це повага до нашого пацієнта і в першу чергу, якщо він бачить, що ми відносимося до нього коректно, ввічливо, з повагою, то в принципі будується певний контакт між пацієнтом і лікарем, і поступово виникає в процесі нашої праці довіра. І на основі цієї довіри вже пацієнт відкривається, і вже ми можемо його і підтримати.
Хвилювання за майбутнє, за своїх рідних, близьких і оточуючих людей не прояв слабкості, а нормальна реакція людської психіки. Неможливо не перейнятися болем іншої людини, неможливо пройти повз. Сьогодні вкрай важливо підтримувати один одного, адаптуватися до ситуації і виходити з неї, турбуючись про своє ментальне здоров'я і допомагаючи іншим.
В Одеській області судитимуть учасників організованого преступного угруповання, які допомагали військовозобов'язаним чоловікам тікати з країни. Фігурантам загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Організатор групи займався пошуком чоловіків, які бажають незаконно виїхати з країни, фіктивно працевлаштовував клієнтів на стратегічно важливі підприємства і оформляв їм відрядження за кордон. Крім того, він надавав ухильникам консультації щодо способів перетину кордону і вручав вже готовий пакет документів, що забезпечував зелений коридор до сусідніх країн. Троє його подільників виконували функції виконавців і пособників. За свої послуги фігуранти брали до 4,5 тисяч доларів, повідомили у прес-службі облполіції. І ще одну групу ухильників затримали на Одещині. Мешканці Харківської області через знайомих вийшли на телеграм-канал ділків, які за гроші запропонували їм незаконну подорож до сусідньої країни. Ціна становила від 6 до 7 тисяч доларів з авансом на криптогаманець. До пакету послуг для ухильників від організаторів схеми входили чіткі інструкції та заздалегідь прокладений маршрут. Зловмисники визначили усім чоловікам час і точне місце зустрічі, звідки вони на таксі вирушили до прикордонного села. А вже далі за розробленим маршрутом мали йти пішки 2 кілометри, щоб незаконно перетнути держкордон. Щодо затриманих складено адмінпротоколи, справи скеровано до суду, повідомила прес-служба ДПСУ.
В Одесі судитимуть чиновника, який намагався продати посаду в прокуратурі за 35 тисяч доларів. За даними слідства, держвиконавець знав, що знайома його друга хоче обійняти посаду прокурора, і запропонував свою допомогу. Службовець обіцяв за 35 тисяч доларів через власні знайомства та посередника забезпечити жінці прокурорську посаду. Утім, насправді він від самого початку планував привласнити гроші собі. Правоохоронці затримали фігуранта після одержання всієї суми. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облпрокуратури. Протягом тижня у двох районах Одеської області зареєстрували 5 випадків підозри на кір. Однак у місті епідситуація залишається стабільною та контрольованою, повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Минулого тижня на Одещині зафіксували 5 випадків підозри на кір. 4 діагнози були поставлені в Ізмаїльському районі і ще один в Одеському. Медики звітують, з початку року в області лабораторно підтверджено вже 11 випадків кору, у тому числі з них 7 дітей. Із захворілих згідно з віком були щеплені 6 людей, решта пацієнтів не вакцинувалися. Також лікарі фіксують 2 завезених випадки кору в Ізмаїльському районі в одному сімейному осередку. Захворіло подружжя, яке разом з 3 дітьми мешкали протягом останніх 2 років у Румунії. Однак в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України повідомили, що наразі рівень захворюваності на кашлюк порівняно з попереднім тижнем знизився. Зафіксовано 16 випадків кашлюку проти 21 випадку попередньо.
Найбільший вплив на стан здоров'я населення мають респіраторні вірусні інфекції, гострі кишкові та паразитарні захворювання, туберкульоз, інфекції, що керуються засобами специфічної профілактики. Не менше значення мають і соматичні захворювання, такі як серцево-судинні, онкологічні захворювання, травматизм та психічні захворювання.
Проблема попередження інфекційних хвороб вимагає комплексних протиепідемічних заходів, таких як профілактичне щеплення різних верств населення.
На сьогодні в Одеській області є достатня кількість вакцин. Вони закуповуються за державні кошти, а тому безкоштовні. Усі вакцини безпечні, зареєстровані в Україні та дозволені до використання. Щеплення можна зробити в медичних закладах усіх форм власності, що надають послуги з вакцинації.
Широкомасштабна збройна агресія РФ проти України призводить до серйозного зростання ризиків тяжких епідемічних ускладнень та тягаря для системи громадського здоров'я, наголошує Сергій Дементьєв.
Перш за все, це руйнування інфраструктури, системи життєзабезпечення територій.
у тому числі комунальної, медичних служб, системи водопостачання, водовідведення, що призводить до значної міграції населення, обумовлює необхідність створення належних умов перебування в місцях тимчасового перебування временно переміщених осіб, створює перебої в наданні спеціалізованих послуг, порушує логістики доставки вакцин, їх доступу, що призводить до зміни у плановій вакцинації. Все це створює ризики виникнення ускладнень епідемічної ситуації.
Медики зазначають, що вакцинація – це простий та ефективний засіб захисту дітей від небезпечних інфекцій. Вона дозволяє сформувати імунітет до цих захворювань, забезпечуючи відсутність або легкий перебіг хвороби.
В Україні спостерігається дефіцит кадрів. Обсяг вакансій зростає. У квітні було зафіксовано їхнє рекордне число. При цьому кількість шукачів роботи зменшується. Такі висновки роблять фахівці ринку праці. Які спеціальності наразі затребувані найбільше та які галузі серед роботодавців найпоширеніші, дивіться далі у нашому матеріалі.
На ринку праці в Україні спостерігається досить помітний дефіцит кадрів. При цьому кількість вакансій зростає, а число шукачів роботи зменшується. Лише у квітні була рекордна кількість відкритих вакансій, а саме 111 тисяч. Про це свідчать дані, про які кореспондентам Граду розповіла комунікаційниця найпопулярнішого в Україні сайту з пошуку роботи Леся Примакова. Більшість вакансій надаються у сфері обслуговування, на робітничих спеціальностях, у виробництві, продажах та готельно-ресторанному бізнесі. Найбільша потреба у працівниках спостерігається у мегаполісах.
Лідерами регіонами за кількістю вакансій у нас є найбільші міста, і, зрозуміло, сюди входить Одеська область. І сьогодні ми в Одесі маємо більше 7 тисяч вакансій. І з цікавого, це, на відміну від інших регіонів, тут ми бачимо найбільше зростання.
Сфера обслуговування вже другий місяць поспіль є найпоширенішою з пошуку працівників. Наразі спостерігається певна статистика самих шукачів роботи. Вона вимірюється кількістю запитів та оновлення своїх даних при пошуку. Сьогодні це близько 7 відгуків на одну вакансію.
Найвищу конкуренцію ми маємо в Київській, Вінницькій, Львівській, Волинських областях. Найбільшою популярністю, де ми бачимо найбільшу конкуренцію шукачів, це є IT-спеціальності, і це верстальники, програмісти. Проте із найменшою кількістю відгуків і найнижчою конкуренцією у нас залишаються такі робітничі спеціальності, і це штампувальники, укладальники плитку, інструментальники.
Популярними серед вакансій є і пропозиції для військових – рекрутинг. Цей розділ у пошуку роботи також прокоментувала Леся Примакова, адже даний напрямок є надзвичайно затребуваним для обороноздатності країни.
На квітень місяць 500, майже 600 підрозділів Сил оборони розміщують вакансії на цьому лендингу. І Це на 18% більше, ніж було в попередньому місяці. І сьогодні ми вже маємо більше 4 тисяч вакансій. В квітні також ми маємо такий топ категорій, на які відгукуються шукачі у силах оборони. Це охорона і безпека, транспорт і логістика, це телекомунікації, а також медицина і фармацевтика.
Стосовно рівня оплати, яку пропонують роботодавці, середня заробітна плата в Україні за час повномасштабного вторгнення зросла на 33% і становить 20 тисяч гривень. Такий самий середній рівень зарплати спостерігається і в Одеській області. Найбільше зростання відбулося в квітні місяці. У таких категоріях, як нерухомість, транспорт, автобізнес, телекомунікації, зв'язок, маркетинг, реклама, піар та роздрібна торгівля.
У давнину українці виражали себе завдяки вишитим на чоловічій або жіночій сорочці візерункам. Носили повсякденні та святкові сорочки. Нині вишиванки ожили серед українців із новою хвилею. У кожному регіоні країни мешкала певна етнічна група, яка мала притаманні своїй місцевості візерунки та традиції. В цьому році День вишиванки припадає на 16 травня. Про значущість нашого традиційного одягу та які орнаменти вишивалися українськими майстринями у різні часи, дізнавалася знімальна група «Граду».
У різні часи, згідно українських традицій, при виготовленні вишиванки адресно вручну вносився певний сенс. Таким чином, у вишитий орнамент закладалися всі побажання для конкретної людини, і в кожній сорочці була своя індивідуальність. Як стверджує власниця етнокрамниці Наталія Мажарова, вишита українська сорочка була для багатьох не просто буденністю, а ще й підсиленням, захистом і оберегом.
Якщо говорити про значення для українців, то наші предки прикрашали різноманітними візерунками свої вишиванки для того, щоб захистити себе, підсилити себе. І в цьому ще була певна персоніфікація того, про що ця людина, про кого ця людина, для кого вишивалася ця вишиванка. Орнаменти залежали завжди від регіонів України.
Як стверджують фахівці, у кожного регіону існував свій візерунок, та загалом було два напрямки, які українці вишивали на сорочках. Серед них і своєрідний геометричний орнамент.
Ви можете бачити різноманітні квадратики, прямокутники, трикутники і так далі. Найчастіше, якщо це був, наприклад, ромб, то ще щось вишивали всередині, воно означало як поле життя, і вони наповнювали там чимось засіяне поле, або якась, вони поєднуються, наприклад, іноді ромби один з одним, і це вже якісь парні сорочки і образи і так далі.
Серед барвистого розмаїття української вишивки існує і квітковий або рослинний орнамент.
Ви можете тут побачити яскраво виражені просто квіти, це краса природи, любов до природи.
І, власне, вишивали просто все те, що вони бачили. Тому там в горах, наприклад, більше зеленого, в інших регіонах більше інших кольорів і відтінків.
А це класична борщівська вишиванка. Наталія Мажарова каже, сорочки, які виникли в селі на Тернопільщині, пов'язані з легендами.
Це село, в якому в якусь війну дуже-дуже давно загинули всі чоловіки, і жінки домовилися, що вони будуть вишивати сорочки тільки чорним кольором наступні 50 років. І таким чином вони утворили свій особливий стиль і напрямок у вишивці, і всі ці сорочки були переважно з такими яскравими чорними орнаментами. А потім, коли закінчилось 50 років, то вже почали додавати якісь інші кольори, але тим не менш це зазвичай якісь красиві рози, троянди, щось. І завжди дуже багато чорного кольору.
На своїх сорочках українці вишивали також і дерево життя, яке часто зустрічалося на рушниках і на жіночих сукнях.
Дуже часто українці вишивали дерево життя. Ви можете побачити це на цій сорочці. Зазвичай в дереві життя є три рівня: минуле, сучасне і майбутнє. І дуже часто це були якісь квіти, пташки.
Сучасна українська вишиванка не лише зберігає традиції, але й розвивається. Вона стає все більш популярною не лише в Україні, а й за її межами. Вишиванки носять люди різного віку, соціального статусу та професій. А ще вони наразі стали невід'ємною частиною сучасної моди.
А в Одесі вже починають відзначати День вишиванки. Напередодні волонтери і підопічні громадського руху «Віра, Надія, Любов» першими привітали яскравою акцією одеситів і гостей міста з цим справжнім українським святом.
Біля Одеської опери напередодні Дня української вишиванки відбулася зустріч громадського руху «Віра, Надія, Любов». Під шум фонтану на театральній площі волонтери, співробітники, підопічні руху для всіх перехожих прочитали знаний вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Кожний третій четвер травня українці з особливою гордістю надягають вишиванки як справжню родинну святиню, що символізує красу, силу, щасливу долю та національну пам'ять.
Я вітаю всіх, всіх українців з таким святом, бо це вишиванка, це код нації. Так само, як наша культура, наша поезія, наші письменники, наша кулінарія. Це все наша українська ідентичність.
Двоє людей загинули внаслідок ДТП у Пересипському районі Одеси. Зіткнулися два легковики, один з них врізався у стовп. Аварія сталася близько 10-ї години ранку на Миколаївській дорозі. Водій Кія не впорався з керуванням. Машина зіткнулася з Рено, а потім в'їхала в електроопору. У результаті загинули двоє пасажирів Кія. Самого водія госпіталізували. Ще одному пасажиру надали медичну допомогу на місці. У причинах аварії розбираються слідчі.
Ще одна трагічна подія внаслідок ДТП сталася в Одеському районі. Під колесами мікроавтобуса загинув пішохід. Аварія трапилася пізно ввечері на автодорозі Одеса-Чорноморськ. Мікроавтобус «Фіат» збив пішохода, який переходив дорогу в недозволеному і погано освітленому місці. Чоловік помер до приїзду швидкої. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Якщо водія визнають винним, йому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. А у Березівському районі п'яний водій спровокував лобове зіткнення, внаслідок чого сам порушник і ще троє людей опинилися в лікарні. Між селом Заводівка та містом Березівка автомобіль «Шевроле» виїхав на зустрічну смугу і лоб в лоб зіткнувся з автомобілем ВАЗ. У результаті постраждали обидва водії та двоє пасажирів ВАЗа. Як засвідчила експертиза, водій «Шевроле» був п'яний. Допустима норма алкоголю в його крові була перевищена у 8 разів. Відкрито кримінальне провадження. Порушнику загрожує до 3 років позбавлення волі. В Одесі затримали наркоторговку-закладчицю. У жінки знайшли близько 100 пакунків з метадоном, який вона повинна була заховати в затишних місцях у різних районах міста. Наркоторговку затримали вдень в одному з дворів у Пересипському районі. У 42-річної закладчиці вилучили 99 пакетиків з метадоном, які вона мала розкласти у схованки для клієнтів.
Що ви робили з даними з придбаною речовиною?
Раскладывала, да.
Ви розкладували закладки? Ви отримували за це грошові кошти чи що? Кошти за це?
Грошові, да.
Ну, грошові кошти за це ви отримували.
Грошові кошти.
Ну, а для чого вам потрібно це було забирати? Для того, щоб розкласти закладки чи що?
Ну да.
Крім наркотиків, у фігурантки знайшли мобільний телефон з фотографіями закладок та іншою інформацією. Також з'ясувалося, що жінка в жовтні минулого року вже була засуджена за оборудки з наркотиками. Фігурантці повідомили про підозру. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції. На щастя, погода виявляється більш передбачуваною, ніж багато інших речей у житті. Підтвердженням тому є прогнози синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів. На цьому тижні в Одесі очікується малохмарна погода без опадів. Лише у четвер та суботу можливий місцями невеликий дощ. Суттєвого потепління поки що очікувати не варто. Невелика хмарність без суттєвих опадів. При цьому денна температура повітря складатиме трохи більше 20 градусів. Така погода очікується в Одесі та області упродовж наступних кількох днів, здебільшого через залишки дії попереднього антициклону і переходу на інший. Отже, у четвер, 16 травня, синоптики обіцяють мінливу хмарність без істотних опадів.
Наступної доби очікується мінлива хмарність без істотних опадів, лише вдень по області місцями невеликий дощ. Повітряні потоки переважатимуть східного напрямку, швидкості помірні 5-10 метрів за секунду. Температурні показники нічні години 6-11 градусів, денні 15-20. По місту Одеса температура вночі 8-10 градусів, вдень 15-17.
У четвер і п'ятницю буде трохи тепліше за попередні. Вночі також прохолодно, але вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки більше 20 градусів.
17-18 травня мінлива хмарність без істотних опадів, лише 18 травня місцями можливий невеликий дощ. Вітер південно-східного напрямку, швидкості помірні 7-12 метрів за секунду. Температурний фон вночі 6-11 градусів, вдень 17-22.
Кінець тижня та саме початок наступного не передбачає значних змін у погодних умовах. Таке досить прохолодне для цих травневих днів повітря пояснюється впливом серії антициклонів, які змінюються з одного на інший, та поля підвищеного атмосферного тиску над регіоном. Зараз діють залишки циклону Томас. Після нього у свої права війде наступний Уве. Він почне діяти після 18 травня. За спостереженнями синоптиків, ніяких відхилень від звичайної погоди для цього періоду року не спостерігається. Все в межах норми. В Одесі та області продовжують діяти екстрені відключення світла. Причина цього – збільшення дефіциту електроенергії внаслідок зростання споживання через похолодання та на тлі наслідків російських обстрілів. Енергетики звертають увагу: під час екстрених відключень графіки, які наразі розміщені на сайті, не діють і просять громадян набратися витримки та використовувати електроенергію розумно. Це дозволить мінімізувати кількість відключень, наголошують в ДТЕК Одеські електромережі. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.